Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Минулого разу у нашому подкасті ми обговорювали маленьке, мало ким помічене у вітчизняному кінопрокаті Sundance А двадцять чотири кіно під назвою «Пробач, дівчинко». І якби я слідував логіці, то сьогодні б запропонував вам дещо абсолютно інакше та повністю протилежне. Ми б мали поговорити про якийсь значний, великий, блокбастерний мейнстрим, але я ніколи не слідував логіці. Тому наша сьогоднішня стрічка, що називається «Нічна зміна», насправді багато чим ідентична «Пробач, дівчинко», принаймні з точки зору кількості глядачів, що подивилися ці фільми на великих українських екранах. Правда, з іншого боку, для глядачів, що буквально є цільовою аудиторією «Нічної зміни», це, в принципі, навіть великий хіт. Ми все це зараз почнемо обговорювати, але до чого я хилю? До того, що в українському прокаті часто з'являються такі фільми, як «Пробач, дівчинко» та «Нічна зміна», і глядач майже не знає про їхнє існування. А от моя робота полягає в тому, щоб не пропускати в першу чергу саме незалежні кінематографічні твори. Якщо ви підписані на наш канал, то точно будете про них знати. Я обов'язково щомісяця обираю фільми, перед якими читатиму лекції в Планеті кіно, на які я писатиму рецензії і про які останні вісім місяців мого життя інакше бути не може, і напевно так буде і надалі. Записую подкасти або ж навіть відеолекції. І я прекрасно розумію, що випуски про «Пробач, дівчинко» і «Нічну зміну» навряд чи прослухають тисячі користувачів відеоплатформи YouTube. Але я не можу не поділитися з вами історіями про ці фільми. Я не можу не критикувати в найкращому сенсі цього слова саме ті кінострічки, які проходять непоміченими для масового глядача. Не те, щоб я хотів їм допомогти, справа не в тому, а справа в тому, що ми заслуговуємо на найкращий кінематограф. Не кожного ж дня нам обговорювати Трон, Арес або що там ще такого гучного виходило у прокаті. Не завжди ми маємо говорити про блокбастери чи навіть про незалежні фільми, які вистрілили у прокаті. От нещодавно я записував подкаст про «Субстанцію», і це чудовий приклад якісної незалежної стрічки, яка знайшла свого глядача. Так що сьогодні говоримо про фільм, який, вирогідніше за все, ви в українському прокаті не побачили, але на який я раджу вам звернути увагу. Не тому, що це шедевр, І не тому, що це посереднє, доволі нецікаве кіно, а тому, що це фільм, у якого є певні достоїнства, які прямо зараз і поговоримо. Отже, «Нічна зміна» дві тисячі двадцять п'ятого року. Це емоційно напружена європейська драма. Або ж так званий трилер поспіху. Це окремий жанр кінематографу, точніше піджанр, як правило, трилерного жанру, в якому є герой, в нашому випадку героїня, що увесь фільм кудись поспішає «Біжи, Лола, біжи». Крім того, «Нічна зміна» – це гуманістична, але й водночас політична картина про майже нестерпні умови роботи медичних сестер. Ну і це найбільш визнана режисерська і сценарна робота швейцарської кіноавторки Петри Біондіни Вольпе. Не впевнений, що ви чули про інші її роботи, такі як «Рибка», або ж «Країна мрій», або ж «Божественний порядок». «Нічна зміна» – фільм простий і ефективний. Він побудований на, вважайте, що тарантінівській ідеї, демонстрації однієї шаленої робочої ночі медсестри на ім'я Флорія. І ця Флорія намотує кілометри в онкологічному відділенні швейцарської клініки. Ось таке, можна сказати, камерне кіно, замкнене у чотирьох стінах лікарні. Медсестру Флорію грає талановита, я обожнюю цю акторку, акторка Леоні Бенеш. Ви могли бачити її в «Учительській». Дуже раджу цей фільм до перегляду. Він заслуговує усіх Оскарів світу. «Учительську» я представляв планеті кіно, і я був буквально вражений рівнем акторської майстерності Леоні Бенеш. Вона насправді сьогодні вважається однією з найбільш зіркових та багатообіцяючих акторок Німеччини, Австрії, ось цих європейських регіонів. Вона вже знімається у тому числі й в голлівудському кіно, в неї велике майбутнє. Умовно кажучи, це суперзірка рівня Леї Сейду, але так само, як і Сейду, вона заточена на акторстві. Ні, це не Сідні Суїні, не Зендея, нічого поганого сказати не хочу, але це акторка, для якої поняття театру, кінематографу, ні, навіть кіномистецтво дійсно має велике значення. І рівень її майстерності вражає. Її героїні не завжди багато говорять, і тим більше у «Нічній зміні» це, можна сказати, окрема фішка, родзинка її персонажки. Вона часто грає лише одним поглядом, чи то навіть я не перебільшую, просто виразом обличчя, тим, як розташовані її губи. Ти дивишся на неї і відчуваєш її розпач, відчуваєш її щастя, відчуваєш її агресію. Вона реально Вміє грати те, що, напевно, можна виразити як мистецтво пантоміми. Але це мистецтво сьогодні втрачається. Наша аудіовізуальна культура заточена на гіперактивність, на гіперемоційність. Напевно, це прямий вплив аніме. І от саме на фільми з Леоні Бенеш я й раджу вам звернути увагу, для того, щоб зрозуміти, яким має бути сучасний європейський актор. Ще один фільм, в якому вона зіграла, це п'яте вересня, на тему історичної реальної події, пов'язаної з терористами, що захопили ізраїльтян. Подивіться теж обов'язково, цей фільм номінувався на премію «Оскар». Учительська, п'яте вересня, Нічна зміна. Своєрідна сучасна трилогія акторського бенефісу Леоні Бенеш. Повертаємося до конкретно нічної зміни. Нескінченна метушня, десятки пацієнтів, нестача медперсоналу і непомірний психологічний тиск. Ось із чим щогодини стикається виснажена Флорія, героїня, яку грає Леоні Бенеш. Вона не припиняє спроб чесно і професійно виконувати свій обов'язок, чи то краще буде сказати, свою сізіфову працю, про що їй розповідається у нічній зміні. Для режисерки і сценаристки Петри Вольпе, яка спеціалізується на активістському кіно, наприклад, про секс-робітниць чи виборче право жінок, «Нічна зміна» – це безумовно великий творчий успіх, як я вже казав, найбільший в її кар'єрі. І сама, будучи в минулому помічницею медсестри, Вольпе зацікавилась темою нічної зміни та активно взялася за написання сценарію до цього фільму. В основу її картини лягла книга Мадлен Калвелаш під назвою «Проблема не в нашій професії, а в обставинах». І, в принципі, це в певній мірі спойлер до фільму «Нічна зміна». Хоча ні, це не спойлер, це пояснення центральної думки фільму. Проблема не в нашій героїні, не в медсестрі, а в тих умовах праці, які звалилися на її плечі. Авторка книги «Проблема не в нашій професії, а в обставинах» ділиться особистим професійним досвідом роботи медсестрою. При цьому вона акцентує увагу на головній проблемі в своїй галузі. І звучить вона так: катастрофічна нестача робітників. Саме про це відкритим текстом йдеться в епілозі «Нічної зміни».
Вольпе наводить невтішну статистику, згідно з якої до дві тисячі тридцятого року в Євросоюзі виникне непоправний дефіцит медперсоналу, що вираховується мільйонами самозвільнених працівників. Тобто мова йде про цілий колапс цієї професії. І ми зараз всерйоз вже маємо обговорювати проблему, пов'язану з тим, що буде не вистачати робітників у лікарнях. А значить, цей фільм в певній мірі є пророцтвом про недалеке майбутнє, яке станеться з нами, з Євросоюзом вже через три-чотири роки. Крім всього цього, Вольпе тісно поспілкувалась зі швейцарськими медсестрами. Вона хотіла дізнатися про стан лікарень і клінік після ковідної пандемії. І все це стало основою для її фільму. «Нічна зміна» – це фільм «Біганина», в якому головна героїня, подібна до якогось Джейсона Стейтема з адреналінового бойовика, обожнюю це порівняння, змушена боротися з часом. Саспенс нічної зміни походить із постійного поспіху. Головна героїня Флорія не встигає обслужити одного пацієнта, як до неї звертаються ще троє. А беручись допомагати цим трьом, вона отримує ще більше викликів, і ця геометрична прогресія просто знищує її як особистість. Робоча метушня, в якій тоне Флорія, пов'язана з неослабним емоційним пресингом. На Флорію постійно кричать, на неї скаржаться, її звинувачують у недбалості, хоча насправді причина її помилок і несвоєчасного відвідування пацієнтів криється у банальному браку робочого персоналу лікарні. Тобто пацієнтів багато, а медсестер недостатньо. Ну, на сто відсотків соціальний фільм. Німці таке люблять. Флорія закипає, як той чайник, на який вона невідривно дивиться в одній зі сцен фільму. Ось чому «Нічну зміну» називають психологічним трилером і одним великим нервовим зривом. Це ідеальне визначення для цього фільму. Все це спричинило широке обговорення важких умов роботи медсестер у Німеччині та Швейцарії. Нічна зміна реально активізувала європейські дебати про необхідність термінових медреформ, які могли б виправити становище на краще. От говорять, що фільми ніяк не впливають на суспільство. Це не так. Будь-який твір мистецтва може стати тригером, імпульсом до, якщо навіть і не певних змін, та точно до їх обговорення.
Крім того, в Євросоюзі голосніше, ніж колись, заговорили про необхідність надання психологічної допомоги медпрацівникам, бо вони ж постійно стикаються зі стресом і нервовими зривами. І от коли ти споглядаєш за одним робочим днем героїні Леоні Бенеш, ти прекрасно розумієш, чому медпрацівники мають отримувати психологічну та, просто скажу, як є, емоційну допомогу. Це вкрай складно. Бачити, як пацієнти помирають, слухати їхню критику, так це назвемо, зауваження, та й просто сприймати на себе увесь цей хейт та ненависть. А тепер дивіться. Ми наче говоримо про маленьке незалежне кіно, але німецька Вікіпедія повідомляє, у Швейцарії фільм подивилося двісті тисяч глядачів. Та це блокбастер. А в Німеччині та в Австрії ще чотириста п'ятдесят тисяч людей. Ми зараз з вами говоримо про фільм, який акумулював майже мільйонну аудиторію європейських глядачів. І це величезна цифра. У нас, до речі, люблять казати про такі фільми, вони нікому не потрібні, вони провалюються в прокаті, але при цьому просто не розуміються на статистиці. Якщо наводити в якості прикладів такі фільми, як «Граф Монте-Крісто», нещодавний просто величезний глядацький хіт, створений у Франції, це на сто відсотків французьке кіно, яке чудово зарекомендувало себе в прокаті і, до речі, в тому числі ідеально прокотилося Україною. Я пам'ятаю ці повні зали. Здається, «Граф Монте-Крісто» крутився в українських кінотеатрах більше, аніж півтори місяці. І доволі часто зали були заповнені. Чому цей фільм так спрацював? Насправді ніхто й гадки не має. Я про це вже, до речі, якось в окремому подкасті, якщо не помиляюся, говорив. Я про це розписувався в рецензіях, я публікував різні тексти на тему того, чому «Граф Монте-Крісто» став чи не основним явищем французького кіно останніх років. Тим більше, коли ми обговорюємо не тільки фільм, в основі якого відомий твір Дюма. Ми навіть можемо взяти «Шалено закоханих». Рекомендую вам цей фільм до перегляду. От про нього подкаст я записував. Знайдіть на нашому ютуб-каналі. Це все велике французьке кіно, на яке ломанувся глядач. Причому на «Шалено закоханих» побігла ще й молодь, що трапляється доволі рідко з вітчизняними кінострічками. Останній наш фільм, український я маю на увазі, який дійсно зібрав молодь у кінотеатрах, це «Антарктида», документальне кіно від Птушкіна. І такий фільм виходить в середньому раз на рік чи півтори роки, коли молодь дійсно бажає подивитися наше кіно на великому екрані. Напевно, до «Антарктиди» Єдина кінострічка, яка дійсно акумулювала молоду аудиторію, була «Я, Побєда і Берлін». Ось вам два подібні хітові фільми. І «Нічна зміна» теж відноситься до подібних феноменів національного прокату. Кажу ж, «Граф Монте-Крісто» в даному контексті не дуже підходить, тому що він ідеально спрацював у усьому світі. А такі фільми, як «Нічна зміна» або «Я, Побєда і Берлін» – це саме що національні хіти. Для вітчизняного глядача це фантастика! Потрібно піти тричі подивитися на великому екрані. Але для іноземного глядача, як було з «Шалено закоханими», це незрозуміле кіно і навіщо його взагалі дивитися. Картина «Нічна зміна» також висувається на здобуття премії «Оскар» від Швейцарії у категорії «Найкраще іноземне кіно». А її світова прем'єра відбулася на Берлінському кінофестивалі. Так що ми насправді сьогодні говоримо про великий хіт. Та й «Пробач, дівчинко», про яку я розповідав на початку сьогоднішнього подкасту, вона ж теж отримала свою прем'єру на Санденсі, та цей фільм навіть показували на Каннському кінофестивалі. Так що не завжди потрібно дивитися на те, скільки грошей збирає фільм у прокаті. Я це доволі часто повторюю. Це лише один з багатьох маркерів, який відмічає успіх чи провал конкретної стрічки, але таких маркерів багато. Буває так, що фільм провалюється в прокаті, а з часом стає культовою стрічкою і навіть окуповується за рахунок того, що вийшов на цифрових носіях, скажімо, на Blu-ray. Супермен, можливо, не зібрав усі гроші світу, але коли він вийшов на стримінговій платформі, коли його запропонували глядачам, то він свої гроші відробив, тому що багато мільйонів домогосподарств подивилося Супермена Джеймса Гана вдома. І це теж певна міра успіху. Все це потрібно збирати докупи, коли аналізуєш успіх чи провал тієї чи іншої картини. І от, ви знаєте, про все це можна ще багато і багато говорити. Наприклад, сама Вольпе зізнається, що ніколи раніше не отримувала стільки позитивних відгуків про свою роботу. А от тут ясна річ, бо медсестри щиро вдячні режисерці за її фільм. Він підіймає важливу для них тему. Але все це не є головною причиною успіху «Нічної зміни». До речі, істинно жіночої кінокартини, бо вона створена режисеркою, сценаристкою, операторкою і композиторкою. Чоловіки затісалися тільки серед продюсерів. Справа в тому, що «Нічна зміна» сама по собі – це непогана європейська стрічка, яка цілком і повністю побудована на двох елементах – на акторстві та на режисурі.
Саме завдяки акторській самовіддачі Леоні Бенеш, яка у фільмі практично не розмовляє та майже ніколи не зупиняється, через що ми і переживаємо саспенс, а також завдяки динамічній і стрімкій режисурі Петри Вольпе, «Нічна зміна» затягує глядача у свої чіпкі трилерні лапи. Звичайно, «Нічна зміна» не може зрівнятися з якою-небудь дороговартісною голлівудською драмою на аналогічну тему гонки з часом, бюджет не той, масштаб інакший. І також місцями фільм Вольпе страждає від зайвого сентименталізму. Скажімо, епізод з годинником, який викидається у вікно, ну, закінчується аж надто ідилічно. Проте для німецько-швейцарського кіно «Нічна зміна» – це точно велика і важлива робота. Якщо ви хочете бути в контексті сучасного європейського кіно, розбиратися в тому, що такого найбільш якісного здатна сьогодні видати Європа, тим більше, коли ми говоримо про Німеччину, Австрію, Швейцарію, стрічки з цих країн доволі рідко потрапляють на великі українські екрани. Будь ласка, дивіться «Нічну зміну». Вона буде вашим вказівником до руху майбутнього європейського кіно. Сподіваюсь, вам було цікаво слухати сьогоднішній подкаст. Нагадую про те, що ви можете підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк, залишити коментар, на який я обов'язково відповім, і, звичайно ж, поділитися цим подкастом. Ще в нас відеолекції, відеорозбори, чого тут тільки немає. Також є соцмережі Instagram, Telegram, Facebook. Все під єдиною назвою Кіномен Станіслав. Будь ласка, долучайтеся, нічого не пропустите. Наступний наш подкаст буде доволі незвичний. Ми поговоримо про деякі цитати П'єра Паоло Пазоліні, культового класичного режисера двадцятого сторіччя, італійця, який знімав такі фільми, <laughs> які шокують інколи більше, аніж уся творчість Мігеля Ганеке, Ларса фон Трієра та Вернера Герцога разом узяті. Поговорити про Пазоліні – це поговорити про справжнє кіномистецтво. От хто такий реальний революціонер. Буде цікаво. Долучайтеся до нашої кіноманської спільноти. Нас вже більше, аніж тисяча сімсот двадцять підписників, слухачів, глядачів. Кожному з вас я дякую. Мені дуже цікава ця подорож. Вона триває менше року, а стільки вже всього відбулося на нашому каналі. Це неймовірно. І це в тому числі завдяки вам. Дякую. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.